Орієнтовно 7 з 10 компаній малого та середнього розміру стикаються з труднощами під час першої спроби застосування портфельних інструментів, власне через відсутність досвіду та аналітичної зрілості. Лише одна з чотирьох компаній приймають рішення на основі добре налагоджених даних, коли 3 з 4 використовують дані або фрагментарно, або інтуїтивно. Природньо, що в невеликих компаніях зазвичай є менше ресурсів на аналітику і рішення часто ухвалюються на основі досвіду власників. Майже половина невеликих бізнесів не має чіткого розуміння своїх фінансових показників та ринкової позиції, відповідно стикаються з труднощами іще на етапі базового аналізу ринку та власної ринкової частки. Чи це означає, що невеликим компаніям не варто навіть намагатися будувати портфельну стратегію? Давайте розбиратися. Всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі «Бізнес-дані. Ваш компас». Мене звати Валерій Козлов, я експерт з бізнес-даних та сертифікований консультант-аналітик. І я допомагаю вам розібратися, як використовувати аналітичні підходи для досягнення ваших бізнес-цілей та як навчитися керувати бізнесом швидше та якісніше. В попередньому відео ми багато говорили про портфельні стратегії та вимірювальні показники. Наприклад, які типові мотивації існують для переходу з монопродуктового в портфельний бізнес, які шанси на успіх та виживання мають ті компанії, які наважуються на такий перехід порівняно з іншими, і які групи чи типи вимірювальних показників можуть застосовуватися в портфельних інструментах. Сьогодні ми подивимося, як ці концепції та підходи можуть бути успішно застосовані на практиці. Отже, давайте розглянемо приклад застосування портфельних інструментів в галузі реклами. Компанія «Креативна хвиля» надає послуги в галузі реклами, такі як традиційна реклама на телебаченні, традиційна реклама на радіо, зовнішня реклама білборди, організація заходів, івент-маркетинг, друкована реклама і базовий SMM, тобто ведення соцмереж. Історично склалося так, що в компанії було декілька керівників напрямків та CEO вдавалося керувати компанією, приймаючи рішення на основі консенсусу, довіряючи судженням керівників без сильного заглиблення в дані чи тренди. Деякі напрямки були більш прибутковими, деякі менш, але в цілому все всіх влаштовувало. Як то кажуть, все добре, поки добре. Це досить типовий сценарій або підхід для невеликих компаній, власне, прийняття рішень шляхом консенсусу. Я також спостерігав це явище під час свого власного міні-дослідження 2024 року. Але повернемось до нашого випадку. Компанії довелося реагувати на зміни ринкової кон'юнктури, які були спричинені спочатку пандемією COVID, а потім широким впровадженням штучного інтелекту. В кризові часи зростає попит на більш якісні обґрунтовані управлінські рішення. Власне, тому що ціна помилки є досить високою, і кількість ймовірних сценаріїв, які треба пропрацювати, є великою. І їх важко опрацювати без кількісних інструментів. А також в нашому випадку CEO компанії стикнувся з певним опором змінам та заангажованістю. Тобто кожен керівник напрямку захищав свій підрозділ та завжди знаходив різноманітні інструменти на свою користь і на свій захист.
Отже, настав час розкласти портфоліо з використанням інструментів. Давайте подивимося, як в такому випадку застосовується досить простий інструмент — матрицю BCG. Отже, кожен квадрант в матриці відображає певний етап життєвого циклу продукту та роль продукту у стратегічному портфелі компанії. І це зумовлює різні пріоритети та ключові аспекти управління. Основна ідея полягає в тому, що кожен квадрант має своє завдання. Наприклад, зірки мають зростати, вони потребують значних інвестицій для підтримки росту та збереження лідерства. Коли ринок насичується, зірки стають дійними коровами. Корів треба підтримувати та доїти, вони знаходяться на зрілій стадії, генерують стабільний грошовий потік, але не потребують значних інвестицій. Коли компанії не вдається втримати свою долю ринку в цій категорії, ці продукти переходять в розряд собак. Знаки питання. Знаки питання треба оцінювати з точки зору їх потенціалу та приймати рішення щодо їх розвитку. Вони мають можливість стати зірками, але потребують значних інвестицій. Невдалі знаки питання, як правило, стають собаками. За собаками треба слідкувати та скорочувати їх в певний момент. Тобто, як мінімум, не можна мати надто багато собак в портфоліо, бо вони не генерують значної вартості для компанії. Спосіб застосування інструменту досить простий. Для початку нам треба визначити, як саме ми робимо кількісне оцінювання по горизонтальній та вертикальній вісях. До прикладу, для оцінки відносної частки ринку можна використовувати такі метрики, як частка доходу від продукту порівняно з найбільшим конкурентом, або частка продажів одиниць продукту відносно конкурентів, або це може бути рівень проникнення на цільовому ринку. Для оцінки темпу зростання ринку ми дивимося, наприклад, на показник темпу зростання доходу ринку або в сегменті, середньостатистичний темп зростання CAGR у галузі, або швидкість залучення клієнтів чи зростання прийняття продукту на ринку, тобто adoption. Оскільки кожен квадрант має своє завдання і свою роль в загальній стратегії, відповідно, це має відображатися в цільових показниках відповідного квадранту, для того, щоб забезпечувати стратегічну відповідність і ефективність управління. До прикладу, для дійних корів показники фокусуються на рентабельності, ефективності витрат, збереженні ринкової частки, для зірок – на зростання доходу, захопленні ринкової частки і залученні нових клієнтів. Для знаків питання – фокус на оцінки життєздатності, швидкості приросту ринкової частки, результатах експериментів або оцінки MVP. Для собак це фокус на мінімізації збитків, ліквідності, оцінці можливостей утилізації чи збереження продукту. Отже, давайте розкладемо послуги компанії по квадрантах. Зірки – це продукти або бізнес-одиниці з високою часткою ринку та високими темпами зростання. Стратегія – інвестувати, щоб підтримувати лідерство на ринку, оскільки ці продукти можуть стати дійними коровами в майбутньому. І в цю категорію в нас потрапляє традиційна реклама на телебачення і зовнішня реклама на білбордах.
Сектор дійні корови. Тут у нас продукти або бізнес-одиниці з високою часткою ринку, але з невеликими темпами зростання. Стратегія полягає в тому, щоб оптимізувати витрати та отримати стабільний прибуток для фінансування зірок або знаків питання. І в цій категорії у нас один продукт – друкована реклама. Знаки питання question marks. Це продукти або бізнес-одиниці з низькою часткою ринку, але високими темпами зростання. Стратегія полягає в тому, щоб аналізувати перспективи та інвестувати ті з них, які можуть стати зірками, або скорочувати витрати на ті, що не мають потенціалу. І в цій категорії у нас є два продукти, дві послуги – це базовий SMM та організація заходів, тобто івент-маркетинг. Собаки, продукти або бізнес-одиниці з низькою часткою ринку і з низькими темпами зростання. Стратегія полягає в тому, щоб скорочувати інвестиції, зберігати їх лише в разі стратегічної необхідності або ліквідовувати. І тут у нас один продукт – це традиційна реклама на радіо. Ось таким чином виглядає початкова версія портфоліо. Тепер давайте подивимось, які зміни внесла пандемія. Різке падіння попиту на зовнішню рекламу та івент-маркетинг через локдауни та обмеження, зростання попиту на онлайн-комунікації та цифровий маркетинг і зміна споживчої поведінки, в цілому перехід онлайн. І в цій ситуації управлінська задача полягає в тому, щоб зрозуміти, як буде виглядати оновлене портфоліо з урахуванням цих змін і яку стратегію можна виробити. Після повторних замірів та переоцінки ринкових показників наша матриця стала виглядати дещо по-іншому. Детальніший аналіз допоміг сформулювати обґрунтований план дій щодо кожного елементу портфоліо. Отже, що ми робимо з зірками? В зоні зірок, на щастя, телевізійна реклама продовжувала працювати, принаймні якийсь час, а зовнішня реклама перемістилася в зону корів із ризиком з часом стати собакою через продовження падіння попиту. Компанія вирішила зберегти компетенцію зовнішньої реклами попри різке падіння, власне тому, що вважала, що ринок відновиться після закінчення локдаунів. Це важливий приклад практики контекстуалізації даних, тобто врахування контексту, тимчасовість пандемії. І в цьому сегменті цих послуг додатково було інтегровано нові технології, такі як QR-коди, AR, VR, для підвищення ефективності зовнішньої реклами. Корови. Ринок друкованої реклами перебував у стані стагнації через цифровізацію та зміни споживчих звичок. Фактор високої вартості. Друкована реклама вимагала значних інвестицій у виробництво, друк, розповсюдження із обмеженими можливостями для персоналізації чи точного вимірювання результатів. Також враховуємо фактор низької ефективності. Друкована реклама поступалася за ефективністю цифровим каналам у таких аспектах, як охоплення, таргетинг і аналітика. Для того, щоб зберегти друковану рекламу в сегменті корів, довелося знайти способи оптимізувати витрати та скоротити інвестиції в цьому напрямку. Тут основний фокус був на фінансових показниках. Інвестиції в знаки питання. SMM став пріоритетним напрямком. Було розроблено аналітичні інструменти для таргетингу і автоматизації. Було прийнято рішення робити фундаментальні довготермінові інвестиції в розвиток цієї компетенції в компанії. Як результат виконання стратегії очікувався позитивний вплив на показники, стратегічні, клієнтські, ринкові та баланс портфоліо.
Послуга івент-маркетингу, по суті, провалювалася в зону собак через карантинні обмеження щодо масових заходів, але фундаментальна потреба, яка стояла за цією послугою, вона нікуди не зникла. Відповідно, відбувалося переформатування у певний гібридний формат, тобто онлайн плюс офлайн. І необхідність адаптації до гібридного формату вимагала відносно невеликих інвестицій і швидким часом повернення та позитивним ROI. І групи показників, які тут бралися до уваги, це клієнтські, фінансові та баланс портфелю. Собаки. Відмова від радіореклами через її низьку ефективність, що було видно по всіх групах показників. Наприклад, по ринкових показниках було видно, що основна аудиторія радіо, такі як водії або пасажири громадського транспорту, суттєво скоротилися через пандемію, і зменшення трафіку в офісах, магазинах і транспорті знизило охоплення радіореклами. Клієнтські показники. Під час пандемії споживачі перейшли на цифрові платформи, стрімінг, подкасти, соціальні мережі, що зменшило значення традиційного радіо. Фінансові. Радіо, яке до пандемії демонструвало низьку ефективність, стало ще менш привабливим для інвестицій. Стратегічні. На відміну від інших каналів, наприклад, зовнішньої реклами, яку можна було якось адаптувати за допомогою QR-кодів чи AR/VR, радіореклама мала обмежені можливості для інновацій. З точки зору показників портфелю, звільнення місця від собак дозволило змістити фокус на квадрат знаки питання, тобто SMM та гібридний івент-маркетинг, і квадрант зірок, тобто зовнішня реклама, які, в принципі, могли забезпечити зростання. Отже, що ми бачимо з цього кейсу? З допомогою портфельного інструменту компанія змогла адаптуватися до нових ринкових умов, спричинених пандемією, та виробити релевантну бізнес-стратегію. Компанія зберегла конкурентоспроможність завдяки інвестиціям в нові компетенції та оновленим підходам до ключових послуг. Вона зберегла збалансований портфель з поточними джерелами доходу, і якісні стратегічні рішення дозволили компанії не лише вижити, а і зайняти сильні позиції на ринку. Обмеження інструменту матриці BCG. Поруч з перевагами конкретного інструменту варто також знати і його обмеження. В даному випадку основними недоліками BCG матриці є дещо обмежений набір показників, тобто тут ми оперуємо тільки з часткою ринку та темпами його зростання, а насправді реальна картинка може бути трошки складнішою. І також матриця не враховує цінність продукту в очах клієнтів, тобто такі аспекти, як ціннісна пропозиція, додана вартість, ціноутворення, вони залишаються поза межами аналізу. Для більшої повноти аналізу можна застосовувати різні підходи. Наприклад, можна використовувати більш просунутий інструмент, такий як матриця G McKinsey, або можна використовувати ту ж саму матрицю BCG в поєднанні з додатковим комплементарним інструментом. І при вмілому застосуванні ця комбінація може дати гарний ефект синергії. Конкретно в цьому випадку було б добре додатково задіяти такий інструмент, як годинник Боумана, який аналізує, як ціна та додана цінність впливають на конкурентоспроможність продуктів, який дає більше варіантів гнучких та якісних стратегій і більше варіантів позиціонування продуктів. І також підказує, які стратегії можуть бути стійкими залежно від конкуренції та ринкових умов.
І, власне, синергічний ефект застосування комбінації цих двох інструментів може полягати в тому, що ми отримуємо глибше поєднання фінансового та стратегічного аналізу, маємо глибшу сегментацію та портфеля та кращий баланс між ринковою часткою та сприйняттям цінності. Як наслідок, приймаємо більш якісні стратегічні рішення щодо інвестицій. Власне, матриця BCG дозволяє визначити, куди інвестувати ресурси, а годинник Боумана уточнює, як позиціонувати продукт для досягнення максимального ринкового та фінансового результату. На сьогодні це все. З вами був Валерій Козлов, ваш експерт з бізнес-даних. Підписуйтесь на канал, щоб отримати більше практичних кейсів і рекомендацій з управління на основі даних. Якщо у вас є бажання дізнатися більше про інструменти чи конкретні методології, пишіть у коментарях або звертайтесь до мене напряму, я буду радий вам допомогти.